Приблизно 40 тонн хлібобулочних виробів щодня постачає на ринок області підприємство «Золотий коровай». 40 видів продукції знаходять свого покупця у торгівельних закладах. Нині підприємство має на меті зберегти традиційну рецептуру, доповнивши її незначними інноваціями і усучасненням технологічного процесу.
Ми виготовляємо хліб, який є інноваційний, це хліб новий, з додаванням йодованої солі, що якраз дуже важливо для нашого регіону. Він теж користується великим попитом. Споживачі найбільш полюбляють смачний, запашний хліб, який ми виготовляємо, використовуючи традиційні технології, які були ще розроблені нашими бабусями і дідусями. Але ви вже бачите, що ці традиційні технології ми впровадили в виробництво з використанням новітнього обладнання. Це новітнє обладнання дозволяє поєднувати традиції і інновації і виготовляти якісну смачну продукцію стабільної якості.
Зберегти традиції за рахунок збереження кваліфікованих кадрів – такий на сьогодні алгоритм успіху підприємства. Хоча, за словами керівників, на виробництві завжди знайдеться місце молодим прогресивним працівникам. Тим паче, що процес випікання хлібобулочної продукції знаходить своїх шанувальників серед молоді.
Я навчаюся в Житомирському професійному технологічному ліцеї харчових технологій. Ми дуже раді, що ми проходимо тут практику, ми багато для себе чого взяли.
А що конкретно? Що конкретно ви
Навчилися випікати хліб, технологію укладання, знаємо всі процеси випікання, види браку знаємо, як відлучати.
Знаєте, особисто для хлібозаводів люди пишаються своєю роботою. І у нас є плинність певна кадрів, так як і зараз в державі. Але люди дорожать своєю роботою, вони гордяться своєю роботою. Ми залучаємо також нашу молодь, ми співпрацюємо з рядом навчальних закладів Житомира.
Нарощувати потужності, проте залишатись вірними своїм покупцям. Підприємство «Золотий коровай» своїм основним ринком збуту продукції вважає Житомирську область. Невеликі відстані між виробництвом і збутом дають можливість зберегти смакові якості продукції.